Знімаю дуже невпланово цей випуск. Коротше, вийшов тільки з польської. Е, хочу розказати вам, що відбувається взагалі на ринку. Сьогодні вночі крипта просто пішла, ну, по одному місцю, все жорстко пролялось. Є активи, які повтрачали по дев'яносто відсотків вартості, є активи, які там по п'ятдесят, сорок, тридцять, типу, ну, укатались. Тобто багато активів вже, до прикладу, типу, там є активи, які впали, типу, там, на дев'яносто відсотків і потім сімдесят відсотків з яких, типу, відросло назад. Тобто там зараз просадка десь тридцять відсотків, двадцять відсотків, поняли? Тобто така штука. Ну, в моменті ці просадки доходили от до такого то піку. Був гаманець в крипті, я ж вам його всім показував. Коротше, в мене вже доходив гаманець до сімдесят п'ять тисяч доларів. Е, зараз на цьому гаманці всього-навсього, зараз я вам покажу. Оп, зараз у мене на гаманці всього-навсього п'ятдесят п'ять. Тобто, типу, просадка невелика, тільки дві тисячі доларів мінус, тому що в мене тут було плюса десь на двадцять плюс відсотків, поняли? І зараз, по факту, весь плюс мій пропав, і я, типу, два куска в мінусі. Чому взагалі таке відбулося? Чому ринок впав? Ринок впав через те, що Трамп знову вийшов і сказав, що буде накладати тарифи на Китай в розмірі сто відсотків. І все, і ринок просто, типу, чханув, і все пролилось. І ніхто до цього готовий не був, ніхто не знає, коли Трамп вийде, що він скаже, ніхто не знає, як відреагує ринок, наскільки сильно. Тобто це все повна невідомість. І прям от такого розвитку подій ніхто не міг очікувати, тому що перші рази, коли він розказував теж про тарифні війни, це було десь початок двадцять п'ятого року, здається, якщо не помиляюсь. Він їбашив просто тарифи, типу, на Китай, на Європу, типу, на інші ка-, країни, типу там Канаду і так далі. Тоді ринок теж падав, але він не падав такими темпами. А тут всього-навсього один Китай, тарифи, типу, в районі сто відсотків, хоча попередні рази були ще більші. І ринок, е, пролявся настільки сильно, що, ну, типу, жорстче, ніж перший раз, коли, типу, цей весь фон новинний, він був сильніший. Е, що взагалі планую робити я далі? Що взагалі зараз відбувається? Що думають інші люди? Коротше, по-перше, ніхто не був до цього готовий, тому що це, по факту, ну, вперше в історії таке відбулося. Сьогодні реально історичний день. О, почекайте, мені номер погнули, походу. Їбанись. Поняли? Коротше, ладно. І от я кажу, що сьогодні прям, типу, такий жорсткий історичний день. Такого ніколи не було і ніхто не був до цього готовим. І зараз я даже там почитав, коротше, деякі новини. І з-, що зрозумів? Зрозумів, що от люди, не буду називати імена, я просто побачив одну новину, ну, типу, це реально піздець.
Коротше, один чувак теж з мого напрямку тупо не витримав, як я поняв, ну, покінчив з собою. От і все. В нього капітал був, ну, теж їбанутий, прям, типу, там, ну, величезний, коротше. І це все були гроші не його, типу, він як їх брав в користування і на ці гроші торгував. І то, здавалось, теж людина з досвідом, зо всім, з величезним об'ємом, масштабом, типу, гроші вливаються. Ну, не витримав. Поняли? Страховка єдина в чому? В тому, щоб просто торгувати так, щоб бути готовим до таких ситуацій. Невідомо, коли вони будуть. Вони можуть бути раз в десятиліття, раз в двадцять-тридцять років, кожних два-три роки, не знаю. Раз в півроку, блядь, зараз, якщо подивитися, як відбувається, це реально раз в півроку. Як бути до них готовим? Коротше, по-перше, не завищувати ризики, завжди розділяти напрямки. Тобто, якщо ви хочете масштабуватися в напрямку торгів, треба це робити не в висоту, типу, з точки зору, типу, збільшувати капітал і просто їбашити все так, як ви робите. А типу, збільш... масштабуватися в ширину, тобто розширювати напрямки, які, якими ви займаєтесь, тобто мати собі страховки. У вас має бути спот, найбільша частина – це спот, тому що там не може бути такого, що ваші позиції згорять. От да, у мене зараз мій капітал відкотився сімдесят п'ять, грубо кажучи, на п'ятдесят п'ять, мінус двадцять тисяч. Ніхуя собі. Но з іншого боку, в мене ж мої активи не пропали. Тобто це те саме, що купити, не знаю, там типу сто доларів по курсу сорок дві гривні, і потім він типу впав по тридцять вісім, але у вас все одно типу знаходиться сто доларів. Точно так само, ну да, типу по гіршому курсу. От в акціях так само, в крипті так само. Тобто кількість активів, актив, воно все лишилося. Суть не в тому, що типу монета погана, актив поганий чи ще щось, поняли? Суть не в цьому, тому що ну, все офігенно. Суть в тому, що ринок просто так сильно реагує на такі новини, що проекти, ну, типу, реально топові проекти, монети і так далі, вони загибаються, вони не вивозять. І що можна робити в цей час? В цей час можна єдине, що робити, це відкупляти кожну просадку. Тому зараз я хочу чим пошвидше продати ту Audi, вкинути знову все в ринок, використати ці можливості по максимуму. Тому що просто уявіть, монета Atom. У мене є відчутна частина в Атомі. От просто подивіться сюди. <laughs> Це сьогодні за день. Тобто, поняли? От чотири дев'ятнадцять була ціна. І просто дивіться, фукс до нуль кома нуль п'ятнадцять. І цей весь рух відбувся реально, типу, за годину-дві. От подивіться самі, от де взагалі таке колись було, отут от. Ніде ніколи такого не було. Єдине, що зараз можна робити, це накопичувати ті напрямки, де у вас немає жодних точок ліквідації. Тому що ми живемо зараз в такому світі, що все коливається прям, ну, типу, скаженими темпами. От, типу, якщо раніше там цикли мінялись кожних п'ять-десять років, там, типу, підйомний, падаючий, підйомний, падаючий, то зараз це просто відбувається кожних кілька місяців, кожних кілька тижнів. Тобто все Дуже швидко прискорилось. От що я помічаю. То, що працювало раніше, стратегії, які працювали раніше, цього всього немає. Дивіться, що в мене вибило. Да, реально, мені в'їбали машину, поняли? Я знімаю випуск, навіть нічого не цей. Давайте подивимось. Мені здається, що це цей тип фаркопом мене в'їбав. Тому що погнуто таке, як від фаркопу. Ну, хто ще міг? Добре, щось мене теж вибила ця ситуація, коротше, з тим, що я машину коц. Єдине, що ми можемо робити, це прийняти ситуацію такою, якою вона є. Е, поняти, що ну, зараз такі реалії. Торгувати з розрахунком, як це було колись, типу, зайти там на ф'ючерсну угоду з другим, третім плечем і знати, що типу, актив не впаде за день на п'ятдесят-сорок відсотків, і, типу, і ти можеш просто типу, собі торгувати з другим плечем завжди, і все буде good. Коротше, такого вже нема. Все, що можна робити, це реально на, назбирувати спот, відкупляти кожну просадку. Просто уявіть, реально от ту саму монету Атом, блядь. Ну, всі люди, які набирали тупо всі ф'ючерсні угоди за день, все, що роками, типу там місяцями, роками, тижнями набиралось, всі люди відкривали, все нахуй, типу, улетіло. Тобто зараз по факту людей, е, які би утримували ціну, їх нема. Тобто зараз ціну шатнуть в якусь зі сторін реально, типу, дуже легко. Я розумію, що перед тим, як має бути реально жорсткий, сильний ріст, буде полюбе от щось таке, от таке от вибивання, що просто позбивати всіх людей, і щоб потім менша кількість людей була, яка заробить. Розумію, що от то, що зараз відбувається, ринок, який зараз є, це реально їбануті можливості, тому що зараз всіх повибиває, повикидує, ну а потім ми побачимо такий ріст, якого не було ніколи. І все робиться от до цього. Тому я просто по максимуму нарощую далі спот, нічого не продаю взагалі. На оці коливання, там вверх, вниз, поїбать. У мене ж кількість монет, пози, вони ж не позгорали, вони є. Ну да, впали в ціні, ну нічого, е, відросте, це ж не перший раз. Тим більше, в мене просадка не така велика, в мене просадка по споту всього на все п'ять відсотків. Ну, приблизно, я ж вам там показав. Так що зараз продаю машину, доливаю ще тисяч тридцять, е, закупляюсь, усередняюсь. Ну і паралельно працюю, щоб мати гроші ще на докупки, якщо такі ситуації повторяться. От, в принципі, все, що хотів сказати. Якщо ви зловили якісь мінуса, просадки, ліквідації, ну, швидше за все зловили. Я думаю, ну, хтось, хто там торгує, я ж не зловив. Хочу вам тільки сказати, щоб ви не розстраювались і зробили правильні висновки після цієї ситуації. І дійшли нарешті теж до тої думки, що ф'ючі і от така всяка штука — це реально ризикований метод торгівлі. Типа втратити там в рази легше, ніж заробити. Якщо ви заробили, ви просто щасливчик або склались так життєві обстоятельства, що вам повезло. Все, що я транслюю в себе на Ютубі і так далі, я кажу, треба вивести норму нестабільності На той рівень, щоб він перекривав вам все. Тобто, щоб ви заробляли нестабільно один мільйон доларів в рік. Тобто, типу, ви рік можете нічого не заробляти, але потім, типу, один лям у вас вам падає. Вот, вам треба вибудувати таку норму нестабільності, щоб потім ви цей один мільйон берете, ділите на кількість місяців, і у вас виходить, типу, класна, крута цифра. І от до цього я прагну. І я зрозумів, що це, напевно, єдиний метод, яким можна працювати, без жодних таймінгів. Це реально дасть великі шалені результати, гроші і так далі, но підхід має бути інакший. Стабільного підходу нема. Викладати собі норму стабільності, там в місяць закривати от стільки, то хуйня повна. Ну нічого з того не працює. От реально спотова торгівля, ну і спекулятивна торгівля, типу там акції, фьючі, навіть ті самі окей, но тільки в середині дня, без перенесення угод на наступний день, з чітким виставленням стопів, тейків, і щоб ваш капітал в цих напрямках високоризикованих, щоб він був менший. Тобто, якщо образно спот там сто тисяч доларів, там типа десять. Типу отак. Тобто десять відсотків, п'ять відсотків, і все, у випадку, як втрати, ви там втрачаєте п'ять-десять відсотків свого капіталу. Це неприємно, але це не катастрофічно. От така от думка, яку хотів донести, тому не печальтесь. А якщо ви хочете бачити всі мої угоди, хочете торгувати зі мною, побачите, як я відкупляю всі ці проливи, що в мене буде потім, хочете вчитися правильно торгувати, друге посилання в описі під цим відео. А якщо підпишетесь на мій інстаграм і напишете в Дірект слово «урок», отримаєте безкоштовний урок по трейдингу. Тому переходьте, підписуйтесь, пишіть. Ну а ми зустрінемось в наступному відеоролику. Всім пока!